Yamaha Gear. 4 такта, інжектор, рідинне охолодження. Популярний дуже серед кур'єрів. Так, на одометрі 18 тисяч. Скутер прийшов з Японії в гарному стані. Ключ в комплекті один. 16 рік випуску, 9 місяць. Бак об'ємом 7 літрів. Сидіння оригінал, не перешите. Так, якщо звернули увагу, ось ручки вже такого новішого зразку. Рама 0,7. Також на скутері є підігрів ручок. По пластику повністю цілий, в оригінальній фарбі. Наклеєчки теж рідні. Так, єдине, що по задньому крилу, ось такий він трішки надгризаний, але якщо що, то дамо в комплекті звичайне крило. У нас гірів є невеличкий запас, то якщо що, переставимо, кому це буде важливо. Так, бачимо по накладочці на радіаторі повністю ціла, без пошкоджень. Тут у них слабке місце, дуже часто тут надбиті. Ця накладка теж ціла. Плюс на скутері є додатково вантажна подножка. Якщо у вас, наприклад, стоїть тут мішок картошки, то щоб не рвати спину, не закидувати на центральну, ви просто нажимаєте на кнопочку і відкидуєте ножку. Ось така вона потужна, корисна штука. Дзеркала на скутері оригінальні. По гумі виробник Dunlop. По протектору більше 50%, колодочки як нові. По вилці все добре, вилка тут гідравлічна. Задні колодки теж як нові. Гума Dunlop по протектору. Ну, хоч він виглядає, наче кажеться, що підношена гума, але тут 50% є. Це просто такий малюнок протектора. По ремню роликам варіатора все добре, фільтр без зауважень, амортизатор сухенький, все в робочому стані. Так, ось тут контролюється рівень рідини в редукторі. Теж не забувайте, у кого подібна техніка, дивитися до редуктора. Так, ось такий гачок. Японці написали рекомендовану вагу 1 кг. Плюс ось тут якісь є таблички.
Повністю техніка в оригінальному стані. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.